Друзі, всім привіт! Я сьогодні вирішив приїхати на Подол. Це те місце, де я зовсім дитиною ще гуляв, ну і жив. От, хочу подивитися, де той дім, будівля. А це парк, де теж гуляли в дитинстві. Тут так все облагородили, так все по-сучасному стало. Просто немає слів, як би це передати. Такі цвіточниці, це вообще, я в житті такого не бачив. Тут все огородили забором, і будівля вон стоїть. І я не знаю, що там за забором. Захожу во вход дворика. Сейчас посмотрим, що тут сталося. Люди, що тут сталося з цією будівлею? Ужас. Одні розвалини, один фасад. Це колись був мій будинок. Я тут жив. От що тільки осталось з мого будиночка, в якому я народився. Точніше, не народився, а з роддома мене привели сюди. А це колись був наш двір. Все заросло. Кстати, тут рядом завод «Фармак». Там еще охрана ходит, бдит. Видите? Одна із цих будівель раніше була роддомом. Чесно кажучи, не зрозуміло, чому на Подолі така занедбана будівля. Це ж майже центр міста. Друзі, зараз проїздом на Троєщині. Троєщина – це царство стекла і бетона. Такі громадини понастроювали тут. Не дуже себе уютна людина відчуває.
Архітектори спроєктували такі огромні будівлі. От. І на лівому березі Києва, і на Осокорках, і на Троєщині. От. Не дуже, мабуть, комфортно жити. Правда, на, на Осокорках є метро, а на Троєщині нема метро. До речі, такі мусорники під стекло я бачив у Польщі. Прогрес. Зараз їду короткою дорогою, веде навігатор сюдою. Раніше теж сюдою їздили, але стрьомненько, тут розмінування йшло. Саперів бачили, але я їх не знімав. Короче, стрьомненько, може що ще буде інтересне. Відвідав могилу батьків. От. Кладбище таке зараз північне, геть заросло все. Мабуть, немає людей, які дивляться за могилами. А може були на цей, на поминальні дні, а зараз вже поросло все. От. Дуже прискорбно, що могилки стоять, а дивитися за ними нема кому. Сьогодні якраз такий день поминальний. От. Точніше, він більше був учора, але вчора я не зміг. От. То сьогодні приїхали з сином. Ну, взагалі-то рідко буваю, бо добиратися далеко, де і зараз таке якесь життя непонятне. Ну, як є можливість, треба обов'язково провідати.
Друзі, ну що за отдых без їди? Ми вже трошки підкріплялись, але треба по-людськи так, шаурми. М. Ой, як апетитно виглядає. М. М. Попросив його приперчить, пече так добре. Ну і м'ясо, і сочна така, класна. Шаурму купували ось о, біля Магеллана, там в проході. Ох і пече, зря я напросився на таку гостру шаурму.